Слава Ісусу Христу, любі мої! Хотіла звернутися до тих людей, які в нас є на платформі, і вже не один раз, а довший час. Що я би хотіла попросити, щоб ви перед тим, як проходити прохання молитви, і щоб молилися в ваших намірах, так, щоб ви підготували своє серце, щоб ви розглядали це не тільки як що служитель буде молитися за ваші потреби, але ви не дивитеся в своє серце і що робиться в ваших серцях. Що це означає? Це означає це, що перед виходом на молитву треба піти в таємну кімнату і поговорити з Господом, щоб Він відкрив вам ваші провини і очистив ваші серця. І покаятися в своїх гріхах. Дуже багато з вас навіть не розуміють деякі гріхи, коли задають питання, ви навіть не розумієте, що це є гріх. І так як у нас платформа, де ми звільнення, цебто від злих духів, так? Одна з причин, чому вони вертаються, вони тримаються за якийсь нерозкаяний гріх. І це не тільки наша праця, а також і ваша праця дивитися, в чому є провина, і старатися покаятися в цьому гріху, або, по крайній мірі, шукати цей гріх. <clears throat> Якщо він повторюється один і цей самий, значить, треба працювати з тим, просити, запрошувати, щоб Дух Святий торкався і допоміг вам, мудрості давав, так? І ще одно хочу вам сказати, що правильно би було, щоб ви не молилися за своїх близьких, якщо вони не хочуть молитви. <clears throat> А якщо ви прагнете, щоб вони навернулися, це правильно буде заступницька молитва, привести їх до покаяння, розмовляти з ними, щоб вони приходили на нашу платформу, щоб вони мали бажання молитися разом з нами і просити допомоги в нас, щоб Господь вивів їх з темряві. Не тільки ваше бажання, але і заохочуйте своїх близьких, щоб вони приходили також і разом були з нами, разом молилися разом з нами, так?
І <clears throat> третє, на що хотіла звернути увагу. Не уповайте сильно на служителів. Це Богу не миле. Зростайте і в силі Духа Святого. Ми такі звичайні прості люди, такі самі, як і ви. Ми тільки вас навчаємо. Ми тільки підводимо вас до Ісуса, щоб ви прийняли Ісуса. Визнали, що Він є ваш Спаситель і Господь. Але ви також повинні працювати. Це також праця, щоденна праця має бути у вас, в вашому серці, разом з Богом. Служитель тільки може підказати деякі речі. Але коли воно вже кожен раз настільки часу відбувається, <clears throat> повторюється, це лінивство. Дякую вам. І перебувайте більше в Слові Божому. Більше часу перебувайте з Богом. І створюйте особисті відносини з Богом. І в кожній ситуації, яка б у вас не була, відбувалася в вашому домі, чи десь, або ще десь, не треба когось звинувачувати, а прийняти і просити мудрості, щоб Господь дав мудрість вийти з цього. І також благословляти своїх ворогів, чи то зять, чи то невістка, чи то син, чи чоловік, якщо вони п'ють, вживають алкоголь. Ну, в мене все. Дякую вам. Хай Бог благословить вас сьогодні, ваш сьогоднішній день.